Доброго ранку вам ще раз, як ми обіцяли, до нашої студії зараз зайде краса. Михайло вже і так сидить, і ось так сидить, і ось так сидить. Вставай, іди за красою.
Я навіть встану. Ви знаєте, дорогі друзі, зазвичай ми просимо наших гостей, вони вже знаходяться в нашій студії, коли ну, потрібно з ними спілкуватися, але це той випадок, коли я попрошу пройти і продефілеювати. <laughs> Знайомтеся, це Анастасія Костич, вона є Міс Khazar Islands, так?
Доброго ранку. Привіт. Боже, який серйозний конкурс. <laughs> Зараз про нього ми і поговоримо. Як твій ранок?
Чудово, дякую. Прокинулась бадьора, повна сил.
Що робить тебе бадьорою зранку?
Кава. Смачна кава. <laughs> Так.
Смачна кава.
Я знаю, що є такий міф, що, ну, можливо, це не міф, можливо, це правда, що майже всі моделі, вони дуже мають якусь таку строгу дієту. От
Ні, це не дієта, це правильне харчування.
просто правильне харчування.
Правильне харчування, так.
Що зазвичай зранку вживаєш ти?
Зранку це вівсянка.
Мгм.
Стандартно це вівсянка, іноді пластівці, але це не часто. Вівсянка — це стандартно.
Боже, як це ти можеш так? Я не можу їсти вівсянку. Я вчора собі її купила, зварила, з'їла 2 ложки і викинула її.
Ні, насправді це смачно, просто потрібно звикнути, так, це смачно.
Смачно?
Я можу тільки процитувати Сергія Микиту, який написав нещодавно, що не розуміє, чому всі кажуть, що вівсянка – це дуже поживно, оскільки він зранку поїв, доки до роботи дійшов, вже знову хоче їсти. Хоча я так само, до речі, коли вівсянкою снідаю.
Отож, беремо приклад з нашої Анастасії і їмо вівсянку. Чим ще особливий твій раціон харчування?
Ну, я вживаю багато фруктів і овочів. Це стандартно, я завжди в перекусах, це в мене салати, якісь фруктові салати. Обідаю я завжди поживно, це якесь куряче або дуже рідко це свине м'ясо, але це дуже рідко. А в основному це курячі стейки або щось таке, рис, і вечором це творог, кефір. Це
Мгм.
Боже, як важко бути красивою.
завжди стараюсь так.
А булочки?
А булочки, чесно скажу, іноді буває.
Тістечка? Іноді буває.
Маю гріх, так?
Давай гріх.
Анастасія, Міс Khazar Island, що це за титул, звідки ти його здобула?
Отже, я приймала участь у міжнародному конкурсі краси Miss Globe International, який проходив в цьому році в місті Баку, Азербайджан.
Мгм.
Він проходив 89-й раз. Це найстаріший конкурс краси в світі. Отже, мій титул – це Miss Khazar Island, це титул головного спонсора. Головним спонсором був концерн Авеста, який будує острова на Каспійському морі. Тобто це 78 островів, які насипаються штучним методом, і до 2030 року там буде проживати 4 мільйони людей. Це надзвичайно великий проект, адже ось я отримала титул Miss Khazar Island, і моїм подарунком став діамантовий перстень <laughs>
<laughs> Покажіть, будь ласка, крупним планом, будь ласка, хлопці.
Да.
Я так розумію, зараз на цю камеру у нас покажуть.
Це
Ну, ти потримай, будь ласка, і зараз.
О, о!
О, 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 це щоб ви бачили.
Це такий подарунок був, так?
<laughs> Угу.
так, це 14 діамантів вагою 7 карат.
Круто.
Зараз тебе тут будуть чекати на виході, як я розумію.
Ні, я вам хочу сказати, що у Анастасії є бодігард, як мінімум один.
Так.
Вона прийшла не сама сюди, тому можете навіть не думати.
Ось, також подарунком для мене став відпочинок в Арабських Еміратах в семизірковому готелі. Я приїхала з конкурсу надзвичайно задоволена, багато емоцій було. Я була переповнена, можна сказати, щастям, тому що, ну, дійсно, 3 тижні неймовірно проведений час, тому що ой,
Що ви бачили? Ви були в Баку.
Як там, до речі, в Баку? От що там?
багато, дуже Баку надзвичайно красиве місто. Я навіть не очікувала від нього такої феєрії, свята, можна сказати, тому що воно надзвичайно масштабне місто, особливо за останні роки воно розбудувалося до неймовірних масштабів, це навіть важко повірити. Ми були багато де. Ми були в музеї Гайдара Алієва, це один з найбільших музеїв Азії, Європи. В цьому музеї ми бачили, були надзвичайно красиві виставки. До речі, був один, де виставлялися експозиції українських митців в цьому музеї якраз в цей момент. І для мене це було надзвичайно великою підтримкою, що ось моя рідна земля, і вона тут.
Дуже, дуже дійсно приємно. Анастасія, на секундочку буквально тебе переб'ю, тому що я мушу знову піднятися.
Так, звісно.
Ти сьогодні зустрічаєш красу.
Друзі, так, тому що в нас є ще одна гостя, яку я попрошу продефілеювати до нашого диванчику.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Доброго ранку, це Беатріса
Привіт.
Добрий день.
Міндак. Привіт.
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 Так.
Раді тебе бачити.
Я дуже рада, що ви тут теж.
Як це так сталося, що ти проспала?
Ні, пробки дуже просто великі були.
Я так розумію, ну, погода.
Пробки великі. Беатріса Міндак у нас Miss Globe International.
Погода. Українці, українці, українці.
Так.
Це що?
Друга віце-міс України.
Друге віце-міс України. Я перепрошую, я в цих питаннях краси.
Так.
Розказує нам Беатріса про свій досвід. Останній.
Ну, мій досвід трішечки був не такий, як у Насті, звичайно.
Угу.
Конкурс проходив у 2 днях. Я навіть не знала, що я на конкурсі була, але
Це як?
на жаль, це із зв'язку з політичною ситуацією в країні.
Ага.
Але, ну, так, це так було, що мені перезвонили в понеділок. Я, звичайно, була в школі. Мені сказали, що зможу я прийти на благодійний вечір. Ну, звичайно, що зможу в середу. Ну, ми приїхали, да? Потім, ну, нас заселили в кімнати, і у 6 у нас було би ніби такий вечір дружби.
Там було, ми знайомилися з дівчатами, в караоке співали, танцювали даже і общалися з журі. Після того, ну, ми всі пішли, звичайно, обратно в номери, в душ. І, ну, наступного дня ми думали, що будемо пекти пиріжки. Ну, пиріжки так пиріжки. Ну, ні, яке коктейльне плаття вже. Ну, я одягла, звичайно, вищі джинси з футболкою і з туфлями. Зайшла, а там сталося, як не гадалося.
Мгм.
Там всі дівчата в коктейльних платтях.
А ти в джинсах прийшла пекти пиріжки?
Да, до речі, спершу я навіть волоси собі вверх зробила. І, ну, до речі, з першої віце-міс з Аліною ми були в одному кімнаті, і ми прийшли. Ну і ось, кажу, сталося, як не вдалося.
А що за титул такий Second Runner?
О, Second Runner Up, да.
Up. Ага.
Це означає друга віце-міс.
Угу.
Все ж таки тобі в джинсах вдалося вибороти другу місце.
Лише. Ні, я думала, що у нас 12 з готелі виселяють, а то неправда було. <laughs> Я з чемоданом прийшла і в туалет, і перевдягнулася.
Оце курйозно, <laughs> конкурси краси.
А, зрозумів.
Ви знаєте, участь у конкурсах краси не тільки вас, але й інших учасниць зобов'язує потім займатися благодійністю, робити якісь добрі справи. Ви це робили?
У нас на конкурсі була дуже, дуже насичена програма. Ми відвідували дитячі будинки, ми відвідували будинки престарілих. Ми, як нашим спонсором, дуже багато коштів на конкурс виділив також якби мерія міста, і ми багато працювали іменно саме в програмі доброчинності і благодійності, як наш девіз був «Мир у всьому світі». Також дуже багато обговорила ситуація в Україні зараз. Я жила з дівчиною з Росії в одному номері.
Ой, це цікаво.
І як?
Так, ми не зжилися, я вам одразу скажу. Нас розселили через 3 дні.
Ну, довго витримали насправді 3 дні.
Так, навіть стаття була в азербайджанських мас-медіа, що Україна з Росією не знаходять спільної мови навіть на конкурсі краси. Все розпочалося банально з того, що вона почала говорити, що я українка, я живу неправильно, мій образ життя, стиль життя неправильний і так далі.
Бендерівкою не називала?
Було. <laughs> Ну, я цим пишаюся, чесно вам скажу.
Ох.
<laughs> Я цим пишаюся. І потім я вже жила також з дівчиною з Росії, але яка представляла Сибір.
Угу.
В мене з нею були чудові відносини, це була чудова людина, я дуже рада, що я з нею познайомилася. І
Це що, це виходить, що Сибір — це не Росія?
Сибір – це не Росія. <laughs>
Беатріса, що на рахунок твоїх добрих справ?
Ну, ми з дівчатами замість дефіла в купальниках ми приготували, я вже сказала, пиріжки для хлопців, поранених з зони АТО.
Угу.
Ми їм це принесли, їх угостили, звичайно. Ну, общалися з ними, хотіли їм хоч трішечки підняти з цим настрій. Кожна дівчинка вложила частиночку свого серця в ці пиріжки.
Ну, такі красуні не можуть залишити байдужим жодного чоловіка. Тому я
Я так розумію, що хлопцям
Да,
думаю, вам це вдалося.
сподобалось.
да, я ще прошлого року, ой, ще цього року, да, в січні сама організувала благодійну акцію в нашому місті Берегові для дітей сиріт з інтернату.
Мгм.
Ой, молодчинка.
Мгм.
Молодчинка.
Так, дуже, звичайно, хороші справи.
Що стосується конкурсів краси, зрозуміло, у вас там конкуренток дуже багато. І ви потім якось підтримуєте з ними зв'язки, спілкуєтесь, не спілкуєтесь?
В цьому році на Miss Globe було 70 учасниць, 70 країн світу брало участь в конкурсі.
Ого.
Так, я по версії конкурсу війшла до топ-10 учасниць. І чесно вам скажу, у мене залишились чудові відносини майже з усіма дівчатами. Я зараз підтримую зв'язок з усіма дівчатами, особливо це Болгарія, особливо Швеція. Це були чудові люди, за якими я дуже сумую, дуже щаслива, що мені доля дала такий шанс дізнатися про таких людей, вони в своїх країнах вже досягли великого успіху, досягли великих вершин в модельній сфері, багато з них вже дорослі. Я була одною з наймолодших учасниць на конкурсі, там найстаршою дівчина була, якій було 29 років. Я можу сказати одне, міфи про те, що на конкурсах краси це війна, боротьба, звісно, вона присутня, дух конкуренції присутній завжди. Але все проходить в такому приємному, дружньому, такій атмосфері, в такому колективі, в якому навіть ця конкуренція сприймається якось приємно, де якось хочеться тягнутися до чогось кращого, до чогось вищого. Тому ні, це міф абсолютно. Учасниці дружать, спілкуються і завжди хороші відносини.
Мгм. Ви знаєте, ну, зі мною ніхто мені не заперечить, що ви насправді обидві дуже красуні, і конкурси краси дають вам іще більшої впевненості. Чи змінилося ваше життя після оцих от перемог в конкурсах краси? Чи не заважає вам це, чи це вам навпаки допомагає?
Чесно вам скажу, от як на мене, як мені особисто, в мені тільки допомагає. Абсолютно, тому що моє життя, можна сказати, феєричне життя, мої, не знаю, якісь успіхи, досягнення розпочалися після конкурсу «Міс Ужгород», в якому я перемогла в 2013 році. І після цього конкурсу все так закрутилося, що моє життя постійно повне емоцій. Я постійно кудись їжджу, в мене постійно є якась модельна робота, в мене конкурси. І я дивлюсь назад, і я маю що згадати. Я буду мати що розказати своїм дітям, своїм внукам і так далі. Для мене це, я надзвичайно щаслива, я не пожалкувала жодного разу, що я приймала участь в конкурсах краси.
Беатріса, я пам'ятаю, коли ти була в нашій студії після своєї першої такої перемоги, і от з того моменту в тебе змінилося ставлення саме до ну, тої дороги, так, яку ти обрала?
До конкурсів? Так, звичайно, я би ще хотіла участвувати в багато, багато різноманітних конкурсах. Але, ну, як на мене, Мені конкурс «Міс Закарпаття» і «Міс України», як вам сказати, трішечки погіршило. Через те, що у нас ну, в місті люди хороші, але заздрять.
Заздрять.
Угу. І це потім відчувалося якось.
Рівнують, так. Да, відчувалося, і це не лише з людьми, з якими ти лише бачишся і проходиш, а своїми друзями. Тобто вони тобі заздрять, <clears throat> роблять все погане, але, ну, життя таке.
Ой. Але життя таке. Але прихильників зате багато з'явилося, правда?
Ну, от вартує. От...
Кого?
Прихильників.
А, ні.
Ні.
Ні. У мене просто немає часу з ними общатися. Я заходжу в соціальні мережі лише із-за того, що якщо я не знаю якусь домашнє завдання, спитатися.
<laughs>
От воно як.
Бо я...
А насправді, ну, вартує оце от модельна кар'єра того, що там, ну, навколо є заздрісники.
Прошу?
Я думаю, що це не тільки в тебе так, я думаю, що це, ну, в більшості,
В
У всіх, так, звичайно.
мабуть, так.
більшості так.
Але, да, варто. Тому що я всім завжди кажу, якщо ти вважаєш себе кращою, якщо ти це можеш зробити сама, так чого не йдеш?
Варто все-таки.
Чого ти мене обсуждаєш, коли ти так само маєш можливість піти на цей конкурс, як і я?
Угу.
Ну от, якщо ти не маєш там висоту, ну в конкурсах не дуже це дивляться, лише в модельних агентствах, чи ти не така худа, чи не таке в тебе лице, ну от я тобі не винувата, да.
Ну, це праця над собою колосальна,
Угу.
Зато мене обсуждати не треба.
щоб гарно виглядати.
Ну, мені здається, що <clears throat> саме оця заздрість, на неї просто з часом перестаєш звертати увагу. От Беатріса, вона ще, можна сказати, дитина, їй 16 років. Я вже за 3 роки своєї такої конкурсного життя, я вже пройшла цю школу, я можу сказати одне, з часом просто перестаєш звертати на це увагу. Заздрісники будуть завжди в будь-якій сфері твоєї діяльності, незалежно, чому ти би працювала, заздрісники є, будуть, тому що не всім подобаються твої успіхи, твої досягнення. Просто потрібно вчитися жити так, що дай вам Боже по вашій правді.
Це.
Якщо про тебе говорять, значить ти того варта.
Да.
Да.
Якщо мовчать, то це погано.
Це 100%. Так, це
Ви знаєте, от зараз в цей момент я відчуваю перевагу чоловіків над жінками. Бо чоловіків заздрості майже немає ніколи. У мене з тими друзями, з якими я спілкувався, я далі прекрасно спілкуюся і немає цього. А от жінок я знаю, що це є.
Бо ви не брали участь у конкурсах краси, в тому це і справа. Дівчата, які у вас надалі плани? Які конкурси ще попереду?
В мене наступного року, я сподіваюся, я в цьому році мала приймати участь в Міс Україна, але, на жаль, я не змогла, тому що я брала участь в міжнародному конкурсі краси.
Угу.
В наступному році, в березні, я планую взяти участь в Міс Україна, а далі побачимо ще все попереду.
Угу.
Міс Україна, будемо тримати за тебе кулачки, Беатріса.
Так. <laughs>
Беатріса?
ЗНО.
Ти?
Знову буду здавати, активно готуюся до ЗНО, да.
Так само?
До ЗНО?
А до конкурсів краси?
Поки що. Ну, а потім вже можуть бути конкурси краси.
Тобто головне — це навчання.
Яку професію ти для себе обираєш?
Да. Стоматологія. Тобто, ну як, в конкурсах краси, в модельних агентствах завжди може прийти ну, молодіша, красивіша, в якої ну, шкіра, наприклад, біліша, ніж в мене, або вона гарніша, а от треба професію завжди мати.
Угу. Це все тимчасове, правда?
Да.
Так, це 100%. Я вже на даний момент закінчую університет, мені 20 років, я вже отримую другу вищу освіту. Я закінчила університет в Словакії по спеціальності дипломатична і консульська служба, зараз закінчую факультет міжнародних відносин в нашому рідному Ужгородському національному університеті.
Угу.
То ви не тільки красуні, ще й розумні, я так розумію.
<laughs> Дякуємо.
Ну, звичайно, ще от у мене таке, дівчата, питання. Постійно нам потрібно задля чогось чимось жертвувати. Для конкурсів краси були речі, якими ви пожертвували?
Пиріжками і булочками.
Пиріжками і булочками.
Да.
Частково, частково.
Беатріса, у тебе та сама ситуація. Пиріжки і булочки виключаємо і йдемо на конкурс краси. Що ж, ми щиро вам дякуємо, дівчата, за гарну розмову.
Ми також вам вдячні.
Приємно було з вами поспілкуватися. Ну, ви таку гарну атмосферу зробили в нашій студії.
Дякуємо гарно.
Так, я нагадую, що в нас в гостях були Беатріса Міндак та Анастасія Костич, дві красуні, які, ми сподіваємося, що з часом будуть представляти нашу область на всеукраїнських і міжнародних конкурсах і далі, і будуть перемагати там.
І у них на це багато шансів. Ми не сумніваємося, що вони дійсно таки ще раз з'являться у нашій студії із багатьма перемогами. Ну а наш ранок продовжується. Надалі у нас сюжет, як відмовитися від такої шкідливої звички, як паління. От у дівчат такого немає, такої звички, тому вони так гарно виглядають. Ну і дивимося далі.